Безрукавки, мікс, перший плюс другий сорт, вага п'ятнадцять кілограмів, ціна два дев'яносто за один кілограм. Ось такі безрукавочки, це, до речі, йде чоловіча, і вона в розмірі емочка і в ідеальному стані. Наступна моделька, це знову йде чоловіча, теж в дуже крутому стані. Розмір це, мабуть, буде елічка. Наступна моделька йде жіноча, така легесенька, тоненька, класна. Теж іде в дуже гарному стані. Ось так вона має бути, такий хакі колір. Наступна моделька йде вже більш така тепліша, жіноча на гудзиках. Ось так вона виглядає, теж досить крута. Наступна це у нас буде чоловіча в розмірі емочка. Ось така модель, моделька, це у вас сто грамівочки. Наступна моделька теж іде чоловіча, така легесенька, теж в дуже класному стані. Так, ось такого плану жіноча. Наступна ще одна жіноча, ось так вона виглядає. Ось така тоненька на замочку. Так, ось така. Дивіться, яка класна. Наступна теж буде дуже, ну, така легенька, тоненька на теплу пору року. Так, ось така. Це, до речі, Adidas. Ось хто бачив таку модельку. Ось так вона виглядає. Наступна чоловіча, велика в розмірі ікс ель з капюшончиком. Ось така моделька. Далі ще одна легенька чоловіча. Це буде розмір, я думаю, ікс ікс ель. Ось такого плану. Чоловіча теж іде в ідеальному стані. Наступна такого плану. Так, Bugatti чоловіча. Ось така. Дуже крута, до речі, гарна моделька. Багато кишень. Яскрава жіноча на гудзиках великого розміру. Наступна дуже тепла, всередині на флісі. Ось така моделька. Так, Cherry Weber жіноча. Наступна білосніжна. Ось така моделька, думаю, що це розмір елічка. Так, це елічка. Наступна такого плану. Йдемо далі. Це вже тепліший варіантик. Пише двієчка, я думаю, що це два ікс ель. Наступна ось така біленька, легенька, класна жіноча, е, довга. Дуже круто виглядає, є поясочок і на гудзичках. Так, ось така моделька. Нагадую, вага п'ятнадцять кілограмів, ціна два дев'яносто за один кілограм. Така модель жіноча, осіння.
Наступна така теж осіння, але вона більш легша. Така текстильна. Ось такого плану. Ось така теж іде великого розміру. Наступна вона така як джинсова. Ось так виглядає. Дивіться, який крутезний колір. Так, це у нас уже дута. Ось така білесенька жіноча. Ось така, вона, до речі, двохстороння. Може бути світлою, може бути темно-синьою. Так, наступна чоловіча. Ось така жіноча теплесенька. В цьому лоті, до речі, попадається багато чоловічих. Ось така яскрава жіноча сто грамівка. Так, це теж чоловіча, але дуже теплесенька. Двохстороння. Ось так, вона може бути шоколадною, а може бути такою графітно-сірою. І останній лотик, який остання безрукавочка, яка попадається в цьому лотику, це ось така моделька. Теплесенька жіноча в розмірі емочка. І це було безрукавка.